Я отримала декілька, скажімо так, запрошень. Я сподіваюся, що це будуть саме запрошення на роботу. Я 24/7 могла написати викладачеві, і вона могла мені пояснити щось. Я б хотіла ще пройти хоча б базові курси HTML. Компанії бачать, що я вже щось вмію, і це завжди є плюсом. Взагалі, я за спеціальністю готельний працівник, але у Харкові довгий час я працювала на компанію Philips, та з деяким часом у нас, скажімо так, в магазині дуже пішов спад на продаж, і я вирішувала, куди саме я хочу піти. Це було в часи ще до повномасштабного вторгнення. І якраз в той момент вирішила, точніше, мені порекомендували школу Lemon School, і я обрала вивчати UI UX дизайн. Виходить, мені порекомендувала моя знайома, яка теж проходила курс UX дизайн в Lemon School, і вона дуже залишила мені гарний відгук, тобто вона мені все пояснила, як проходило навчання. На той момент я обирала школу, яка б мене зацікавила у місті Харків, але зараз я знаходжусь у Німеччині, і коли я спитала, чи є можливість займатися онлайн, не тільки в Україні, то вона мені сказала, що так, в принципі, можна, і я написала в Lemon School. Саме головний на даний момент в мене був критерій – це саме онлайн заняття з можливістю запису занять, щоб я могла ввечері дивитись самі курси. Тобто це був основний критерій на даний момент. Як я вже сказала, я зараз знаходжусь в Німеччині, і тут трішки відрізняються, скажімо так, методи пошуку роботи, але ось тиждень тому я отримала свій сертифікат від Lemon School і вже надіслала декілька запитів на стажування в декілька компаній в моєму місті. І ось сьогодні я саме отримала дзвінок, що мою кандидатуру будуть включати в сферу медіа та дизайну. І зараз я чекаю результат і запрошення на співбесіду. Я думаю, на даний момент в мене саме критерій – це пошук роботи у Німеччині і бажано в моєму місті, тому що, скажімо так, по правилам джоб-центру я не маю права зараз на даний момент працювати на українську компанію, або якщо я працюю, я маю жити за ці кошти, які я отримаю з української роботи, і не маю права сидіти на джоб-центрі, тому саме головний критерій – це було знайти роботу тут. І, скажімо так, отримання сертифікату, воно є плюсом тут при пошуку роботи, тому що компанії бачать, що я вже щось вмію, і це завжди є плюсом.
Стосовно софт-скілів, я можу відмітити, напевне, гнучкість по часу, тобто я повинна була адаптуватись під виконання робіт в обмеженому часі, і особливо це я помітила увагу до деталей, тобто при роботі в UX дизайн дизайнери повинні дуже, скажімо так, звертати увагу на якісь маленькі деталі, типу розмір кнопки або шрифтів, тобто це саме головний soft skill. А щодо hard skill ів, я можу, напевно, сказати, що знання принципу дизайну інтерфейсів, типографіка, прототипування Figma і також мене дуже зацікавило, я зрозуміла, що це як hard skill, створення веб та мобільних версій дизайну. Саме особливий такий пункт це був онлайн, але саме головне це комунікація з викладачем. І якщо в мене були якісь запитання, тобто я 24/7 могла написати викладачеві, і вона могла мені пояснити щось або перевірити мою роботу. Тобто я думаю, що це самий головний для мене був критерій, не тільки коли ти виконуєш повністю все завдання і потім тобі кажуть помилки. Під час створення дизайну особливо важливо це була комунікація з викладачем. Ну, я думаю, що прям одразу там за декілька занять дуже важко зрозуміти Figma саму, тобто нам все пояснили, але коли ти сідаєш перед комп'ютером, тобі треба самому створити дизайн або щось зробити, це саме, скажімо так, складне це зрозуміти, як що працює. Я думаю, що це саме таке було складне, а так, прототипування, тому що не завжди все зрозуміло, і, наприклад, якщо я бачу цікаву версію чи ідею, і я не знаю, як це все зробити, і мені важко як новачку зрозуміти, як, наприклад, працює там той чи інший перехід. Тобто це мені в цьому особливо допомагали викладачі. Я повністю задоволена, тому що все так, як мені пояснили мої знайомі. Так, я задоволена, я отримала всю потрібну інформацію, яка мені зараз допоможе в подальшому шляху. Так, я хотіла сказати щодо motion дизайну, тому що мені дуже подобається ще також цей напрямок. Та, напевне, я б хотіла ще пройти хоча б базові курси HTML. Також, я думаю, буде плюсом, тому що тут я вже спілкувалася з одним спеціалістом, який працює в одній компанії в Німеччині, і він сказав, що тут завжди, я не знаю, як в Україні, але тут є плюсом, якщо є навички не тільки в дизайні, а, наприклад, в програмуванні чи в інших галузях IT.
Я отримала декілька, скажімо так, запрошень. Я сподіваюся, що це будуть саме запрошення на роботу. Тобто я хотіла б дуже знайти роботу в великій IT-компанії в Німеччині, тому що я думаю, що це саме головне для професійного розвитку — почати саме з якоїсь великої компанії і навчитись чомусь напряму від дизайнерів. Тобто моя основна задача зараз використати ті знання, які я отримала в Lemon School, і почати вже працювати от на справжній роботі, виконувати завдання в плані дизайну. Я думаю, це головні <laughs> мої плани на найближчі роки, навіть не на півроку.